Прослухайте весь текст диктанту. Верба. Верба одвічно шанується в Україні. У народі вона вважається символом життєздатності. Росте без особливих умов, гілка без коріння приживається в будь-якому місці. Цвітіння верби – потрійне свято. Природа святкує початок весни, людина радіє першим котикам, бджола бере перший мед. З вербового гілля плетуться різні побутові вироби. Верба також вважається чудовим лікарським засобом. Відварами вербового гілля лікуються навіть тяжкі рани. Перше речення пишемо з абзацу. Слухаємо його. Верба одвічно шанується в Україні. Пишемо: верба одвічно шанується в Україні. Перевіряємо речення. Верба одвічно шанується в Україні. Наступне речення. У народі вона вважається символом життєздатності. Пишемо: у народі вона вважається символом життєздатності. Перевіряємо речення. У народі вона вважається символом життєздатності. Слухаємо наступне речення. Росте без особливих умов. Гілка без коріння приживається у будь-якому місці. Пишемо: росте без особливих умов. Гілка без коріння приживається у будь-якому місці.
Перевіряємо. Росте без особливих умов. Гілка без коріння приживається у будь-якому місці. Наступне речення писатимемо з абзацу. Слухаємо його. Цвітіння верби – потрійне свято. Пишемо: цвітіння верби – потрійне свято. Перевіряємо речення. Цвітіння верби – потрійне свято. Наступне речення. Природа святкує початок весни. Людина радіє першим котикам. Бджола бере перший мед. Пишемо. Природа святкує початок весни. Людина радіє першим котикам. Бджола бере перший мед. Перевіряємо речення. Природа святкує початок весни. Людина радіє першим котикам. Бджола бере перший мед. Слово котикам в цьому реченні візьміть в лапки. Наступне речення писатимемо з абзацу. З вербового гілля плетуться різні побутові вироби. Пишемо: з вербового гілля плетуться різні побутові вироби. Перевіряємо речення. З вербового гілля плетуться різні побутові вироби. Наступне речення. Верба також вважається чудовим лікарським засобом. Пишемо. Верба також вважається Чудовим лікарським засобом. Перевіряємо. Верба також вважається чудовим лікарським засобом. І останнє речення. Відварами вербового гілля лікуються навіть тяжкі рани. Пишемо. Відварами вербового гілля лікуються навіть тяжкі рани.